От було 25 листопада, і хто нас здивився, той бачив, що це був день боротьби проти насилля над жінками. І уяви собі в Києві була проведена акція. Пройдися в її туфлях. Зараз наші режисери покажуть, як чоловіки ходили в жіноч... на жіночих підборах. Таку так, так вони провели акцію спеціально до цього дня. І знаєш, о, прошу, прошу, в руки їм дали корзинку, ну, зробили їх вагітними за допомогою м'яча під кофтою. І вони так. влаштували собі такий марафон на жіночих підборах, виявляєш? От молодці. Так, я ну, вважаю, каже... звичайно, досить цікаво. Думаю, там, де воно проводилося, то справляло враження на покупців того торгового центру. Так, <рес> <рес> да, справляло, справляло, Михайло справді. Ну... ну, Я так розумію, що у них ще завдання було щось придбати, мабуть, і в корзинці принести. Так. Ти знаєш, що тебе зараз чекає, правда? <т RB> e, я буду розповідати про те, що ти що не проти насилля над жінками над жінками? Розумієш, ні, я проти, але це вже було вівторок. Попелюшечко ти моя, дивись, який я гарно тобі привела. Ну давай, ну давай. І що я маю зробити? Ну пройтися гарно від бедра, як у фільмі службовий роман. Дру... Yeah, друзі, мене. я сподіваюся, ви мене правильно зрозумієте. Ну чому в Києві могли пройтися, а ти не можеш? Вужувати? Тому що там була спеціалізована акція. Я тобі зараз також влаштую акцію. Ні, насиллю над жінками! Так. Я не знаю, як допоможе це в боротьбі з насиллям над жінками, звичайно що. Ну, хоча б ти відчуєш на а, своїй Але шкірці. Я, як я скажу до жінки. так, що я не буду знаходитися в них довше, ніж 10 хвилин. Чому? Тому що одна п'ята жінок, одна п'ята жінок зараз буде як цьому. Ну, постривай, пасу... знаєш, так ці пальці пасує. вилетять. А як їх одягати? Ні, ну ти просто просто хоча б пройдись. Ну, я впаду відразу. Так от, друзі, одна п'ята жінок після того, як 10 хвилин походить на підборах, вже відчуває біль. А зазвичай жінки починають його відчувати через одну годину і шість хвилин. Щось чекай, щось не так. Знаєш, Ми з жінками скільки терпимо дискомфорту. Кожного дня на підборах, майже кожного дня, а ви це навіть не знаєте як це. Тепер ти вже будеш знати. От робимо тебе вагітним, так як в акції. Так. Так, ну і прошу пройдися. Давай. Якби то було так просто. Погоди. Я проти насилля над жінками. Правильно, ще раз. Ще раз. Проти насилля над жінками. Я проти насилля над чоловіками вже. Це щось страшне. Як ви ходите в цьому? Бачиш, як нам інколи буває важко. Бачиш? О, чекай, бо я стомилася. От будеш нечемний, буду тебе заставляти на підборах. Ходити, що ж, друзі, ми продовжуємо говорити саме про підбори. Уявіть собі, що кожна третя жінка носить взуття, яке не підходить їй за розміром. Лише тому. Що таке? Дай мені мої папери, бо мені з дитиною важко вставати. Носить, уявить собі, Михайло, кожна третя жінка носить взуття, яке не підходить їй за розміром, А лише тому. Що воно їй сподобалося. Він, він цей він. Рухається. Рухається точно. Зараз води відійдуть. Ой, чекайте, чекайте. <плес> Ось вона, моя дитина. Зручні меблі були. <плес>